Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Мер Борисполя, який з початку повномасштабки залишив крісло мера і пішов воювати, звернувся до зелених з фронту.
Вітаю, вельмишановне панство і не дуже вельмишановне. Цікаві речі відбуваються в нашій країні, складні речі відбуваються на фронті, але тим не менше це не мішає зараз нашій владі цькувати опозицію. В ті часи, коли потрібно об'єднуватись, коли потрібно виганяти супостата з нашої країни, коли треба напружитись всі м'язи і всі сили для того, щоб зробити цей крайній останній ривок і вибити агресора, ви, перепрошую, займаєтесь хернею. Ви, я це зараз звертаю зараз до влади, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Ставки ер ен бе о. Такого зараз не має бути. Особисто я, як військовослужбовець Збройних сил України, як міський голова Борисполя, як свідомий громадянин, який віддаю всі свої сили для того, щоб здобути цю довгоочікувану перемогу, не розумію, що відбувається в країні. Мабуть, ви дійсно захворіли. І єдиним шляхом вирішення даної, даної проблеми це є тотальне глобальне очищення. І повірте, якщо це будуть робити військовослужбовці, вам то не сподобається. Думайте.
У той же час мюнхенський виступ вкотре підтвердив те, що всі ми, як і раніше знали, президентом України є диктатор, журналіст пише Остап Дроздов. Усе добре рівно доти, доки чоловіка читає написаний не ним текст із папірчика, папірюга суфлера, це неважливо. Та як тільки закінчується завчена декламація з грамотно поставленими спічрайтером інтонаційними акцентами, розрозватається пекельний рот хама і назовні виривається справжнє нутро оратора. І тут починається біда чорна, позорисько на весь світ. Його треба тримати максимум на посаді диктора України і навхрест забронювати, бути собою, вивільняти свою середину, імпровізувати, бикувати, нести несусвітню хрінь від себе, умивати девіантну міміку, гримаси і жестикуляцію, бо щойно вмикається функціонал диктора. З усіх щелин лізе равання команди ка ве ен, ривой рух, транзит, усе сильне, сказане диктором в межах вичитаного спічу, вмиті перекреслюється, коли починається довільна пряма мова з достоту психіатричними виявами. У вільній розмові відмінний диктор вручадливо обертається по чунту. Якщо вам щось не подобається, то міняйте громадянство. Класна риторика, царська риторика тоталітарного лідера. Я планую мародерити довічно, а кому це не подобається, зібрали манатки і пензелюйте на три букви і чотири сторони світу. Супер. Чому не працюють зовнішні, начебто правильні заяви Зеленського, адресовані вільному світові, бо вони лунають із чорного рода не до диктатора, автократа, тирана, узурпатора. Мюнхен це показав як найвипукліше зачитаний виступ із трибуни, повністю обнулений тоталітарним потоком жовчі. В інтерактивній частині конференції результат буде Відповідний є Ігор Іванов підкреслює, ненависть Топорага давно засталяється, в тому причина такої затятої ненависті певної частини нашого населення до колишнього президента Петра Порошенка. Із численних розмов з тими, хто його патологічно ненавидить, дійшов висновку, що всі вони об'єднані специфічними рисами характеру, які можуть означати як майже тваринний егоїзм, себто зображеність винятково на вузькошкурних інтересах їдлогрошових статки. Для цього типу людей їх ще влучно називають бидлом. Не існує такого поняття, як спільні інтереси з сусідом, громадою, країною. У них все починається і закінчується лише одним нестриманою жадобою а здобувати матеріальні блага, відповідною чорною заздрістю до кожного, хто спромігся здобути тих благ більше. Що менше з такого типу громадян хисту і вміння досягнути успіху, то більше в них заздрість до тих, хто успішніший за них. Саме у цій заздрості криється причина, що згадана категорія людей так люто ненавидить Порошенка. Він своєю успішністю у бізнесі і політиці є для них постійним болісним нагадуванням про їхню власну нікчемність. Тож для них зовсім не потрібні ні аргументи, ні докази, ні факти. Все будь-які несусвітні брехні і вигадки про Порошенка вони радо приймають за правду, вірять у все погане про нього, бо для них важлива не правда, а те, що він успішний. Таким чином, єдина вина Порошенка в їхніх очах – це його успішність в бізнесі, політиці. Заздрість – жахлива річ, пані і панове, вона потьмарює розум, робить людину нездатною дивитися на дійсність зі здоровим глуздом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.